Це друга частина відкриття adventcalendar. Сьогодні дев'яте число. Я забула сказати в минулому відео, що взагалі це мій перший adventcalendar, це подарунок. Де восьмерка, здається, вона ось тут. І тут у нас ночний крем, нічний, ночний. Це дев'яте, дев'яте. Тут. Ой-ой-ой. Молочко. Десяту відкриємо, чого нет? Я вже пішов азарт. Luxury, luxury. Крем для рук. Я не можу вам передати. Чого Інстаграм не передає ще запахи? Я просто... Я вже все, ребятки. Це пішло в ход. Воно пахне. Я не знаю, як це передати. Просто. Це пахне ритуалом і квітами. Більше я вам нічого не можу сказати. Тому я зупинюся, оскільки якщо відкрию ще одне віконце, я вже розпакую весь adventcalendar. Тому ми зустрінемося з вами у наступному відео, де ви зможете побачити ще більше продуктів від ритуалу. Підписуйтесь, щоб не пропустити.